Вітаю! Сьогодні ми з вами приготуємо червону ікру на основі бульйону із червоної риби з лосося, агар-агару і харчового барвника. Ну, весь рецепт я вам напишу знизу у відео, а деякі деталі я вам покажу зараз. Бульйон у мене попередньо зварений і закрашений уже барвником, тому що я попередньо вже робила ікру, і тепер з того бульйону, який остався, в попередньому відео попросили показати, як я це роблю. І ось я вам покажу сьогодні, як ми вчора з донькою робили ікру. Я взяла 1,5 літри води, 800 грам був важив хребет червоної риби. І на основі цього зварила бульйон 40-50 хвилин, в районі години він на маленькому вогні кипів, туди укропчику, спеції, хто які любить, солі. Ну, солі я давала більше, щоб він більш солоний був. І ще дала на 300 грам бульйону, у мене залишилось 400 грам ніше бульйону, я дала ще 1,5 ложечки соєвого соусу. 1,5 ложечку, як хто любить. І так, тут у нас знаходиться рибний бульйон. Рибу я спочатку зварила бульйоном, червоний хребет червоної риби, зварила в 1,5 літра води. 40 хвилин варився бульйон з укропчиком, з усіма спеціями, хто які любить. Після того процідила, додала харчовий барвник, ось в мене такий червоний був, і агар-агар. Добавляю 8 грам пачечка. Я буду додавати трошки більше половини. Ну, 5, сюди у мене 300 грам бульйону рибного. І я буду додавати грам 5, 4-5 грам потрібно агару. Ось у мене ось такий агар. Ось сипемо. Хто хоче, дуже точно може відважити. Я вже звикла. Так, я вже знаю, скільки мені його потрібно. І ось тепер нагрівається, і 2 хвилини ми будемо кип'ятити. І так, бульйон закипів, прокипів 2 хвилини. Ось я його зняла і ось таку мисочку я його переливаю.
Йому потрібно охолонути приблизно до температури 50 градусів, тому що при 20 градусах він уже схаплюється. Тому чекаємо, поки він стабілізується, трошки, вірніше, охолоне. Це в мене олійка, соняшникова олія, яка попередньо була у морозилці, заморожена. Вона дуже замерзла, давно стоїть, я забула. Ось я її виняла, вона відмерзла, трошки розтала. Зараз я її знову поставлю в морозилку, доки бульйон охолоджується. Соняшникова олія йде ще в морозилку. Все, олійку я виняла. Ось бульйончик охолов. Може, що кому не зрозуміло, задавайте в коментарях запитання, я буду відповідати. Ось такий 20-грамовий шприц. Робила ним, соусника у мене, ну, нема, я ще не такий профі. Набираємо. Ну, не ідеально кругла виходить, але тим не менш. Будемо робити магію. Ну, як кругла виходить, тільки не одинакового розміру. Чим холодніша олія, тим краще буде стабілізуватися ікра і швидше захолождатися. Одна більша, друга менша. Ну, от такі я ще. Я не на продаж, це собі. Але вона нічим не відрізняється за оцю дешеву ікру з магазину. Щоб було швидше, можна поставити ще одну тарілочку в морозилку із олійкою, тому що цю треба буде процідити, відсідити, як стабілізується. Знову поставити трошечки в морозилку. Ось. Все, чекаємо, щоб стабілізувалося.
Ось така магія. Ось така получається ікорка. Так. Беремо ще одну таку мисочку. Ось таке ситечко. І відсіджуємо. Вчора я не давала соєвий соус, і вона була така більш світліша, прозоріша. Сьогодні соєвим соусом вона ось така, темніша трошки. Хай вона і не дуже ідеально рівна, зате ми знаємо, можемо давати діткам, можуть їсти дітки, ми знаємо, що ми сюди ложимо. Ось так. <clears throat> Пересипаємо сюди цю мисочку. Ось така у нас ікорка виходить. Так, а цю олійку знову ставимо у морозилку хвилин на 10-15, щоб вона захолола. І повторяємо процедуру. Тільки потрібно дивитися, щоб не вспів захолонути наш бульйон. Хоча, якщо він захолоне, його можна зберігати, потім розігріти в мікроволновці і знову зробити ікру. Ну, я зроблю, не знаю, чи хватить на терпіння використати весь бульйон. Хоча я вам зараз щось покажу. Вчора ми робили на святковий стіл новорічний, і в нас залишився бульйон. Ми додали ще без агару м'яско із хребта, і ось такий холодець у нас вийшов.
Ось таке заливне вийшло у нас м'яско з хребта червоної риби. Трошки з'їли, трошки залишилось. І ось так заляли мисочку, і отаке вийшло вже заливне рожеве. І так, роблю останню партію. І що я вам хочу сказати, не отак давить шприц, не на поршень, а лучше ось так, ось так придушувати. І капельки получаються більш кругліші, і так уже у мене просто агар застигать почав. Тому вже з одного боку він отак легше. <clears throat> Так більш кругліші получаються. Все, це вже останнє. Там ще залишилось, це не весь я виробила бульйон, він просто вже схопився, бо я зробила одну мисочку з олією, а не дві. І поки олійка охолоджалася, ну то не страшно. Все, нам на бутерброди сьогодні хватить. Так, от і все. На смак ще смачніше. Вчора я не давала, я вже, мабуть, казала, соєвий соус. Сьогодні я додала соєвого соусу. Сьогодні такий насичений, виражений смак рибного бульйону. І уварила. Бульйон краще уварувати. Наприклад, якщо ви зварили з 1,5 літри, треба, щоб википіло на літру бульйону, і потім ще проціджений його уварить, щоб залишилося грам 700-600 на повільному вогні. І тоді дуже насичений смак гарний вийде. Все, переціджуємо. Олійку цю можна використовувати для рибки, для якоїсь котлеток, викидати її не треба. Ми її перепрацьовуємо другий раз. Тепер я всю виливаю ось так. І залишаю на 5-10 хвилиночок. Ну, 5 хвилиночок хватає, навіть менше, 2-3 хвилинки. Отак, щоб вся лишня олійка витікла. Ось яка і корочка в нас получається. Ось так її трошечки, щоб вийшла лишня олійка, скапала.
Ось так. Такий процес залипаючий. Ось така кількість у нас виходить по затратах. Хребет у нас вийшов 50 гривень. Агар я навіть не пам'ятаю, ну в районі, я думаю, 10 гривень пачечка. І що там на ще пішло? Барвника, ну, гривень на 5. Це хай буде 65, ну, в районі 100 гривень, ну це вже по максимуму, це багато получається, але виходить у таких баночок, як ми купляємо з цього набору, мабуть, баночок 10 вийде. От і порахуйте, баночка зараз в районі 40 гривень коштує. Ось так. Бюджетна червона ікра з бульйону рибного, барвника і агар-агару. Ось такий простий. <clears throat> Ось такий простий і доступний рецепт червоної ікри. Всім смачного! Пишіть в коментарях, що в кого вийшло, які в кого питання. Буду відповідати по мірі можливості. Всіх з Новим роком! Всього найкращого, зустрінемось! Кажи, як ікра вкусна?
Да.
Да, вкусненька? Вкусненька.
Да.
<laughs>